Христос Воскресе! Сьогодні поговоримо з вами про особливу будову, про храм, як дім Божий. Якщо піти трошки так в історію, звідки виникла ідея храмобудування, можемо сказати, що такі первісні початки е, якогось місця, місця, як місце зустрічі людини з Богом, місце жертвоприношення, знаходимо в Старому Завіті ще в найдавніші часи. Е, Читаючи Святе Письмо, на перших сторінках зустрічаємо Каїна й Авеля, які приносять жертву. Вони будували жертовник, будували з каменя, і на цьому жертовнику приносили жертву Богові. В подальшій історії знаходимо ще різні такі жертовники, чи то Ной будував, чи то Авраам будував, і можна ще перераховувати дуже багато е, таких місць у Святому Письмі. Пізніше, коли вже ізраїльський народ вийшов із єгипетського полону, в книзі Вихід, двадцять п'ята двадцять сьома глави, читаємо про те, що Господь Бог захотів мати своє місце, своє окреме місце серед людей, і Господь Бог фактично придумав ідею збудувати храм. Цей перший храм мав бути переносний, оскільки ізраїльський народ сорок років блукав у пустині, і йшли вони до обітованої землі. Але як кожна людина, яка має можливість будувати собі дім, правда, той дім проєктує так, як їй подобається, як то є зручно. Так само Господь Бог до найменших деталей описав для Мойсея, як має виглядати той храм, як має виглядати його е, дім. Були подані точні розміри, е, навіть було сказано, як має виготовлятися до найменших деталей. Це є три глави Святого Письма, е, розповідають про цей первісний храм. Пізніше, коли вже ізраїльський народ зайшов до обітованої землі, за часи царя Давида виникає така ідея. Давид думає собі, як то він живе в шикарному палаці, а Бог не має такого гарного місця перебування серед свого народу. І Давид започатковує те, що треба побудувати величний храм, найвеличніший храм, щось дуже таке грандіозне в Єрусалимі. І хоча за час життя Давида, царя Давида, не змогли ще побудувати храм, він дуже багато підготовчих моментів провів, перший храм у Єрусалимі, кам'яний, постав у часи е, Соломона, це син царя Давида. За проектом тим, який дав Господь Бог ще в пустині ізраїльському народові, храм мав складатися з трьох частин. Це є притвор, це є е, та частина друга, де знаходяться люди, і найсвятіша частина храму – це святая святих. І фактично